Вітаю! Я Валерія, психолог-консультант. Працюю в інтегративному підході активної практики майже рік. З того досвіду, який я маю, до мене найчастіше звертаються з особистісними запитами на тему самооцінки, особистісних кордонів, самовираження без страху осуду, а також це теми стосунків, як в категорії батьківсько-дитячих стосунків, звертаються з запитом, як порозумітися з дитиною, вирішити конфлікти і підтримати в кризовий, в кризовий період, а також це запити на міжособистісні стосунки, те саме, як вирішити конфлікти та ем, прожити кризові якісь періоди. Ем, для мене в роботі найважливіше повернути клієнту його внутрішню силу. Я намагаюсь пошукати ті сильні сторони, за рахунок яких людина може вирулити будь-яку ситуацію і зростити внутрішню опору на себе. Але поки ми шукаємо і досліджуємо, я намагаюся бути тою підтримкою і опорою, яка пом'якшує процес проживання кризи. Тож, якщо ви шукаєте когось, на кого можна було б спертися у нелегкий період, я тут для вас. Запрошую до співпраці.